Вас вітає канал Океан Трейд. Сьогодні ми будемо оглядати торцеву насадну фрезу від надійного турецького бренду Вьорген. І для початку переслів про призначення, так як серед глядачів можуть бути і новачки, які ще не знайомі або не зовсім знайомі з усіма можливостями та асортиментом металоріжучого інструмента. Фреза зі змінними пластинами це ріжучі інструмент, який включає у себе корпус і спеціальні твердосплавні пластини, які можна легко замінити, що дозволяє підтримувати високу продуктивність та якість обробки. Використовується для чорнової та чистової обробки поверхонь, а також. Для обробки фасок завдяки широкому спектру матеріалу пластин є можливість оброблювати стальні чавунні нержавіючі, жаростійкі матеріали, а також деталі з кольорових металів. Тепер пробіжимося по основним характеристикам даної фрези. Корпус фрези діаметром 100 мм. Кут фрізки складає 45 градусів, а глибина 6 мм. Ріжучі пластини квадратної форми SnMX 1205 закріплюються гвинтами, можуть бути представлені і в різних сплавах, а в залежності від ведоровит та матеріалу ще обробляється. Сам корпус виглядає як невисокі циліндр. Краях торцю розташовані гнізда для кріплення змінних пластин. На нашій фрезі бачимо вісім зубів, що відповідає кількості пластин, які встановлюються на фрезу. Кріплення фрези до фрезерного верстату відбувається через оправку. Один кінець, якої фіксується в шпинделі, а на зворотній закріплюється фреза притискною гайкою. Так як в нас посадка фрези 27 мм, то нам потрібно обрати оправку з таким самим посадочним діаметром. Ось асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті оженкрапочкавіск.ю, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші менеджери зараз. І проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь який куточок України з нами швидко, надійно та якісно.